Рідненька наша Тростянецька громада. Ми, театральні колективи Паласу дітей та юнацтва, вітаємо вас з прийдешніми святами. Бажаємо вам перемоги і повернення всіх наших близьких додому, до нашої родини. Ми вітаємо всю нашу велику Україну. До вашої уваги, різдвяна мистерія. Вертеп! У севині часів далеких блищить на небі зірка ясна, в степах поблизу Віфлеєму там пастухи пасли овець, а навкруги все тихо і прекрасно. <звук> Яка чарівна ніч? Все затишок і спокій, наче те щось очікує, значне і величне. Та вам м'якенька та смачна, в вовків нема, втекли на Мене злякалось. Тихіше! Бачиш, близько вколотить сюди. І наче промінь. Бє, як страшно. Востаньте і радійте, яко все здійснилось. Різдво спасове пророками напророчене. Нині має народитися Ісус від Діви Богородиці. Встаньте йдіть, клоніться Спасителю світу, нехай це знають всі люди на землі. Осам на вишніх Богу, і на землі мир. Нова рада Ісала, яка анем. На терде зірка Ясна увесь світо сіяла. У всьому світі на сході побачать люди чудову зірку, що про прамивість Бога до людей, давшого свого сина. І десь далеко, аж на сході, царі волхви, побачивши ту зірку, Зібралися у подорож далеку, з собою взявши подарунки, злато смірну лада. Сотні років ми страждали, на весію всі чекали. Врешті зірка засіяла, нам дорогу показала. У далеке віфлеє ми оце з дарами йдемо світило наші стопи та спрямувало цих град чи зветься. В цих краях царствує цар Ірод, тож ждемо до нього у палати, щоб нам вказали, де Ісуса привітати. Тож ждемо до нього палати, щоб нам казали, де Ісуса привітати. Хай славиться віках ім'я нашого великого правителя. Сталяйте землю перед ним трояновими пелюстками, Бо царство його не буде кінця Великий Ірод! В моєї державі все спокійно, і кожен повинується мені кротко. Хто встрепенется і скажет вопреки, то об'являється врагом Ізраїльського мира. Ні, не равних в Україні не па, па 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 Що такое? Кому Мій... мені тривожить із потреба? Мій царю кажу, що новина вродила Діва Сина, кажу, що mm -hmm. месія, царя усього світу, обіцяно в заповіті. А ти мені не брешеш? Ні. Ми царю прийшли мудриці зі сходу, котрим відомо що родився новий цар, новий земний володар. <рес> Сумє не розсмішить. Месія, чи ти може ошибся, то жара же скорей скорее зі сходу мудрецьов. Ми царі зі сходу! Народ, ставніх давер! Прокував і проповідував, що має народитись Божий син, спаситель світу, побачив я зорю і дари собою взяв, щоб Ісуса привітав. Я, цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає, а сьогодні ангел мені сповістив, що Христосся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав. Я, цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду, де мій народ по морю блукає і Бога Зевса величає, а на сході зоря засіяла і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав. Що ж? Ідіть, і царю вклоніться. А назад вертатиметься, е, сюди поверніться. Вкаже мені путь дорогу, куди йти треба, бо вклонитися йому О, у мене велика потреба, а я з ним потім розберусь. Нова радістала, яка не бувала, на жарте бомзіка ясна увесь світ осіяла. Ова! радник мій, до нього я звернуся. Чертяво мій, товариш, де ти? О, друже! Проблем mm -hmm. багато чи не дуже? Ти ж обіцяв мені, що буду правити віку! Замало крові Цить! мовчи. От саме зараз янголи підступні, твоїм волхвам про тебе пакості потякають. І змушують іти їх іншою дорогою від тебе геть, що ти боїшся конкуренції Ісуса. як скажеш, нам надаємо у біді. Ну а потом суді по закону? Який закон? <успільшу> Навіщо той закон? Давай указ і згідно з ним нараз усіх дітей підніж і доста <успільшу> з указом, царю. Дуже легко і просто, бо той указ мов не єдиний раз. Скажімо, виняткова ситуація. Історія признає тобі рацію, і вбивцею ніхто не назове, і не візьме тобі ніхто на зле, ти ж царство рятував його велику славу. І тим укріплював державу. Воїни мої! А ж мої гради, всі мої приділи. Убивайте всіх младенців, где би не узрелі. <плес> <плес> ступай, бабо, ступай! Не вгинайся, ступай! Вот, царю! <плес> Війна, ми добре сповняли! В усіх городах дітей побивали! Це один із младенців, У царстві був застався! Я довго ще за його матір'ю гнався! <плес> Це, Це... послідня жива дитина перед тобою, так мати хоче замінити смерть її з собою. Я, царського слова, не можу повіриваю, не мать, а сина убіть. іроди беззаконний, мучителю стопельний. Яку ти... І там нечего жалеть. Іди, баба, ступай, ступай, здесь баляси не точи. Хе -хе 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 -хе. Ну от і все. Хе -хе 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 -хе. Що ти, іро, де, лукавий, що задумав ти плюгавий, виробити лютвий справий, ні. Не вдасться це проклятий! Ти не будеш панувати, а царем буде дитятко, Віфлеємське трачатка. Знай же, Іра, де лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не вбито Божого Сина. Уи, Какая з всіх времен є перемена. Думав, я уж вечно жить, Ан близиться, наверное, кончина. Однако ж я і сам со смертю сражаться буду. Вой, верни мої, станьте у порога, і до смерть не обіжить звідти допомогу. Що, і родини ситний, нащо це болтаєш? І мене убитий сам повіліваєш, і з пропасти ада будеш ти знати, не виняча так, як побивати. Ану, зайди, брате, друже, мені пособити. І від цього кропові в цю земельку звільнити. Я прийшов, подруженько, тобі на пораду. І бувають же такі запеклі і гади. Хіба ти не хочеш брататися зі мною? Підніми ти сестру косу. Вдар його по голові, щоб затямили тутешні. Хто над ними головний? Ти по що мене стращаєш, а? Та чи ти мене не знаєш? А з'єсмь. Славен і ніхто не ні єсмь, не равен. Слава пройде і багато скоренько минеться. І цієї коси досить одного замаху і помрашка від самого страху. Косити старе, траву своєю косою. Не тебе кослява сравниться со мною. Я могущественным і іскандерами тебя уничтожу. Тю, дурненький, та я з тебе навіть не сміюся. У нікому світі я не поклонюся, я одна цариця на всі ваші страни, я усього світу не важкіша шапа. Сіяла. Віщуємо вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Бувайте здорові разом з діточками, нехай смутку і горе не буде між вами. Христос рождається. Христос рождається, Христос рождається, до мені Сталася новина, що причеста діва мати породила сина. що причеста діва мати породила сина, а як породила, стала йому співати. da prenesu perinu Ja ja kisu na nebeća prinesu perinu Oj se nož vesenu, ta ti še ne odim Bože nema tri odine, ja ti se narodim Bože nema tri odine